Втілити у життя свої ініціативи в Івано-Франківську оголосили переможців осіннього ґрантового сезону. За місяць надійшло 24 заявки різних тематичних спрямувань та фінансування отримують 5 проєктів.
Три ініціативи були підтримані повністю, а дві частково. Зараз з нами знаходяться переможці трьох проєктів. Це проєкт «Майстерня пам'яті. Відновлення через творчість», сума підтримки 52 800 гривень. Це проєкт «Вуличні меблі, які надихають», сума підтримки 55 тисяч гривень. І це проєкт «Координаційний центр САН», квадрокоптери з тепловізійним компонентом для військових підрозділів Прикарпаття. Сума підтримки 82 тисячі 600 гривень.
Авторки проєкту «Майстерня пам'яті. Відновлення через творчість» Галина Батюк та Дарина Гуртова на війні втратили своїх чоловіків. Кажуть, творчі заняття допомагають покращити свій емоційний стан. А ще це чудова нагода поспілкуватись з тими, хто тебе розуміє. У рамках проєкту планують проводити заняття з кераміки та творчі майстер-класи для дітей і молоді.
Майстерня пам'яті, відновлення через творчість покаже кожному учаснику цей вихід, цей світлий промінчик. Ми бачимо, як позитивно воно відбувається у малюванні, ми бачимо, як воно діток об'єднує, як воно батьків, матерів об'єднує, і це є надзвичайно важливо. Ми хочемо, щоб суспільство побачило, що ми є, і ми можемо не тільки сумувати, ми можемо творити щось прекрасне, і в цьому колі таких же людей, натхненних, ми можемо зробити щось корисне.
Творчість – це дійсно шлях до зцілення, шлях до єднання родин, бо я сама стикнулася з тим, що коли я переїхала до Івано-Франківська, першими заходами, які я почала відвідувати, це саме були якраз творчі заходи, малювання, кераміка. І я на собі відчула, як це важливо бути поряд з тими людьми, які тебе розуміють.
Авторкою проєкту «Вуличні меблі, що надихають» є Ірина Чолій, архітекторка та урбаністка. Жінка хоче впровадити тактичний урбанізм в Івано-Франківську через встановлення яскравих дизайнерських крісел у різних локаціях міста.
Вони є цікаві, вони є яскраві, вони є таким промінчиком світла на наших сірих інколи і недоглянутих вулицях. І мені дуже хочеться, щоб Франківськ, окрім базових якихось інфраструктурних важливих речей, набував такого
Настрою, щоб люди, які будуть зустрічатися біля цих кріселок, посміхалися, щоб вони будуть прикрашати ці простори, вони будуть нести в собі функціонал, коли там можна буде присісти, відпочити, зустрітися і потусуватися з друзями.
Ще один проєкт, який отримав фінансування, це квадрокоптери із тепловізійним компонентом для військових підрозділів Прикарпаття. Представниця координаційного центру САН Ярина Мельник розповідає, у такому обладнанні завжди є потреба.
На превеликий жаль, оцей звичайний Мавік з тепловізором далі залишається у великому дефіциті. Станом на жовтень усі підрозділи, з якими ми взаємодіємо, підтвердили нам потребу в цих дронах. Чому це важливо? Тому що це, по суті, очі наших захисників і захисниць. Коли світловий день стає коротшим, саме дрони із тепловізійним компонентом дозволяють якісно виконувати завдання у зоні бойових дій.
Також кошти на реалізацію своєї ініціативи отримав проєкт «Крила перемоги». Він спрямований на виготовлення дронів та навчанню молоді працювати з новітніми технологіями. Це 44 тисячі гривень, а ще відновлення дверей на вулиці Шевченка, 1 – 46 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».